Привіт! Сьогодні ви потрапляєте в нашу дискусію, де ми розберемо претензії чоловіка до жінки і жінки до чоловіка. Для вас плюс в тому, що ви побачите, як конструктивно подивитися на кожну сварку, яка є. Тому що в кожній сварці, в кожному конфлікті є можливість покращити стосунки. Сьогодні ви потрапляєте на нашу кухню, і сьогодні цей подкаст я записую зі своїм чоловіком, який буде обговорювати і допомагати мені розбирати ці претензії. Привіт, хто зі мною ще не знайомий, я Юлія Передерій, психолог і авторка програми «Я свій найбільший фанат». Я допомагаю жінкам відчувати себе впевнено, любити себе і приймати найкращі для себе рішення. А ми починаємо з першої претензії. Тож скажи, яка перша претензія, яку ми сьогодні розбираємо?
Всім привіт! Сьогодні ми розберемо нашу першу претензію, яка звучить: жінки хочуть лише грошей.
Окей, а, і це претензія чоловіків до жінок. Як думаєш, це часта претензія?
Ну, з того, що я знаю, це регулярна претензія деяких моїх знайомих пар.
Угу. Ну, взагалі, будь-які теми, які стосуються грошей, це такі три теми, які абсолютно вічні в стосунках. Це гроші, секс і решта – це таке побутове життя, де в кожного є якась претензія до іншої людини на такому побутовому рівні. І питання в грошах – це в тому, наскільки люди на початку домовляються. Тому що я дуже часто чую від чоловіків таку історію, що вона хоче тільки моїх грошей. Але я питаю, окей, а коли ти вибирав? Ну, невже ти не бачив а, сукня, яка там умовно від Шанель? Кілька сумочок, які явно куплені не за тридцять доларів. А невже ти не бачив обличчя, яке потребує дуже-дуже багато вкладень і інвестицій? Ну, навряд чи буває так, що ти дивишся на жінку і плюс-мінус хоча б не розумієш, скільки грошей вона в себе вкладає.
Е, я думаю, що на початку відносин чоловік звертає увагу, ну, трошки на інші речі. Чому? Тому що він більше мислить емоційно, а не раціонально. Це перше. А друге, кожен чоловік десь в глибині своєї душі хоче самодостатню жінку, і він вірить майже на сто відсотків, що вона сама заробила, сама робила дуже багато різних дій, щоб доказати всьому світу, батькам, всім чоловікам, що вона самодостатня, і ці всі речі, <laughs> ці всі речі вона купила сама.
Ну, по-перше, не всі живуть з синдромом доказухи <laughs> і мають доказувати все і всім. І якщо дійсно в жінки, ну от так може бути, що у жінок немає синдрома доказухи, що я маю довести, що я можу все сама. Тому що, ну, в принципі, якщо так брати, якщо в жінки гіперактивна історія «я можу все сама», то це теж питання з тим, а чому так важко приймати допомогу. Тому що все-таки в жінок і чоловіків трошки різні м, функції, так, плюс-мінус, і, і тим і тим важливо навчитися приймати допомогу, там, ділити обов'язки. І якщо дійсно чоловік на початку запитав і проговорив і дізнався, що жінка каже, я супер самодостатня, мені от від тебе взагалі нічого не треба, то це одні відчуття. Але якщо вони на початку не проговорили і не домовились, то пізніше, звісно, в нього може бути таке відчуття, що ти хочеш від мене тільки грошей. Бо якщо він починає давати гроші раз, два, три, чотири, і робить це постійно, і за це нічого не вимагає на початку і не просить жодного обміну, ніякого обміну, то це просто те, що ми виховуємо далі в стосунках.
Угу.
Те, що ми підтримуємо на початку, це те, що ми виховуємо потім в стосунках. І коли в нас є претензія до того, ти хочеш від мене тільки грошей, то задача запитати, а чим я виховав, якими своїми діями я в людині виховав оце відчуття до мене, що вона від мене вимагає постійно гроші. Да, в мене така історія, що я рідко кажу, що це хтось інший козел, а завжди питання в собі. А і от якщо в мене є претензія до цієї другої людини, то питання, а що я зробила, щоб в людині це відчуття посилити? Щоб людина посилено вимагала від мене грошей, ну якщо це там жінка вимагає від чоловіка.
Угу.
І, але якщо, звісно, жінка чує це, це до чоловічої сторони, якщо жінка чує таку претензію в свою сторону, ну, як думаєш, будь-якій жінці було би приємно почути?
Сто відсотків їй буде неприємно. <clears throat> Але п- п- проблема в тому, що чоловік намалював якусь ідеальну картину, і в нього є якісь очікування. Я думаю, в жінки так само є ці очікування. І не проговоривши ці очікування, вони додумають і потім озвучують, коли в реальності те, що людина отримує, не співпадає з очікуваннями. І ця емоція багатьох людей призводить до якихось слів, але ці слова не завжди шлях переговорів, а просто озвучення претензій. Я думаю, ця, саме ця претензія через те, що ні жінка, ні чоловік, вони дійсно не, не проговорили на початковій стадії цю ідеальну картину друг друга. І Тому чоловік, напевно, дуже боїться, що вона вибирає саме гроші, а не його. І через свій страх і невпевненість внутрішню чоловік починає озвучити претензії, замість того, щоб просто запитати, ти вибираєш мене чи мої гроші?
Я би запропонувала запитати ще по-іншому, запитати, скільки ти, от ти хочеш від мене тільки гроші, скільки від мене грошей ти хочеш?
Ну, класне запитання.
Навіщо ставити та, там, так, мене чи гроші, да, умовно? Ну, тому що м, той, хто розділяє, от, той з чоловіків, хто розділяє себе і свої гроші, е, окей, тоді розділіть, будь ласка, жінку і те, що вона красива.
Угу. Угу.
От, ну, це ж неможливо розділити, да?
Угу. Угу.
Тому що це її частина. І гроші – це так само частина чоловіка, і якщо він їх від себе відділяє, ну це так якби не прийняття того, що мої гроші – це продовження мене, тому що я це створив.
Угу.
Да? Може задати, можна задати питання, а скільки грошей ти від мене хочеш? Ну, я не знаю, може вона назве таку суму, яка для вас там умовно як на каву сходити, і ви зможете це дати, і ви обидва будете задоволені.
Угу.
А ви там думали, що вона від вас вже там мільйони хоче. А? І так само для жінки, коли вона таке чує, що ти від мене тільки хочеш. Задача реально проаналізувати для себе, окей, а скільки я взагалі беру від нього? Ну, можливо, там за сто доларів на місяць ви це чуєте, що ви хочете там тільки грошей. Да? Ви тоді вже з іншої позиції починаєте ці переговори, з точки реальності, щоб задати собі питання, скільки я беру і скільки я реально хочу.
Угу.
Щоб ви чітко одну й ту суму бачили, скільки я даю і скільки я беру. І тоді з цих, з ці, з цієї теми, з цієї претензії може вийти конструктив, що ви домовитесь. Хто скільки кому конкретно дає і хто чим задоволений.
Угу. Тобто, на твій погляд, потрібно оцифрувати цю емоцію в цифрі. Тобто до, до тисячі доларів, наприклад, я не буду це говорити, якщо даєш тисячу, то домовляємося, що емоцій не буде, так?
Да. Е, ну, наприклад, та, це, для, ну, це як в цьому в жарті, що я не можу описати, як сильно я тебе люблю, опиши сумою на карточки. Е, ну, це не до того, що кохання можна описати сумою на карточки, взагалі ні.
Угу.
Але до того, про те, що люди, кажучи, ти хочеш від мене тільки грошей, можуть говорити взагалі про різні суми. А він там думає, що вона від нього хоче, не знаю, десять тисяч доларів на місяць. Ну, може, хтось стільки і хоче, але ти ж не знаєш, що твоя жінка стільки хоче від тебе. І ти малюєш вже якусь історію, яка, можливо, в тебе була до цього досвід. Да? Можливо, до цього від тебе хтось таку суму вимагав, і ти десь автоматично це переносиш. Задача, да, і оцифрувати.
Ну, точно з тобою погоджуюсь, що тут треба спілкуватись, зрозуміти друг друга і прогов... ну, погоджуюсь, що проговорити тему саме, якщо жінку турбує саме сфера фінансова, то чоловік має зрозуміти її, що, напевно, їй треба допомога якась фінансова, і саме проговорити, що наскільки він готовий допомагати. Якщо вона скаже так, ок, і ця сума співпадає, то велика вірогідність, що цієї емоції і претензій не буде. І всі будуть двох задоволені і зрозуміють точку зору іншої людини. Бо питання, на мій погляд, саме в різності точок зору в цьому випадку.
сто відсотків. Оцифрувати, і ця претензія точно може бути закрита.
сто відсотків.
Яка наша друга претензія? Наша, ну не наша.
Е, давай ми розберемо тепер зеркальну претензію, яка є претензія жінок до чоловіків. Один з вид такої популярної претензії, <clears throat> на мій погляд, це жінка каже чоловіку: чому ти не проводиш зі мною час? Що думаєш?
Угу, угу. Е, та це дійсно дуже частий запит, тут, і тут є кілька сторін цього запиту. Одна з них – це жіноча сторона, а друга – це чоловіча. І чоловіки зазвичай досить негативно на таке реагують. Вони дуже негативно реагують на нападку, особливо коли воно адресується в формі «ти не проводиш зі мною час». Взагалі ми дуже часто хочемо щось покращити. От ми думаємо часто, що там в парі можна щось так ніби собаку виховати. Знаєте, ну собаку виховати – це там можна сказати сиди, там не ходи, так не можна. Ти до неї, по суті, звертаєшся на ти і намагаєшся її дресирувати. З людиною так взагалі не виходить. Тому що людина, коли ти їй кажеш, ти не так робиш, є кілька варіантів, як вона зробить. Або вона закриється і відійде, і від вас взагалі закриється і скаже, я не хочу там це чути, слухати, або буде просто слухати і, і це пропускати, або людина піде в атаку.
Угу.
Тому що, щоб захистити себе, хтось захищає себе, я в доміку, а хтось атакою. І почуйте ви в свою сторону, яка ви не така, і що з вами не так, і куди вам іти, і що робити. Тому в будь-якому випадку претензія, яка ставиться в формі «ти зі мною не проводиш час», вона, по суті, вже програшна. Тому що що можна відповісти на «ти зі мною не проводиш час»?
Угу.
Ну от що хоче, от ти зі мною не проводиш час. Що хочеться відповісти?
Ну, і ти зі мною не проводиш так само. Або це вже якесь незадоволення, обвинувачення, вже негативна емоція. Я почуваю, що будь-який чоловік на цьому місці хоче отримати якусь підтримку, там, він прийшов з роботи, змучений. А в цей момент, коли він чує цю фразу, він розуміє, що його не розуміють, що його велика вірогідність, що не люблять, а просто вимагають від нього.
В першому випадку ми вже проговорили матеріальну сферу, а в цьому випадку ще й увагу. І тоді йому хочеться не залишитись вдома, а просто сказати, я ще за кое-що забув і піти з друзями гуляти.
Угу.
Тому, на мій погляд, це точно не призведе до покращення відносин, а має погіршити їх. Ну, там, з великою вірогідністю вони просто погіршаться.
І на це точно не хоче, саме от на це жінка на це хоче насправді почути, коли вона це каже.
Угу.
Вона хоче почути, а що би ти, кохана, хотіла разом зробити? Але це щось, що неможливо почути на фразу «ти зі мною не проводиш час».
Ну, сто відсотків.
Це не може, це діалог, який не може відбутися а, в, в, в одному часі, в одному місці. Так? Це два різних діалоги. Коли ми задаємо перше питання «ти зі мною не проводиш час», те, що ми почуємо, це так само невдоволення, претензію, наїзд, або чоловік просто збереться і кудись там піде потихеньку. Якщо ми хочемо почути, а що би ти, кохана, хотіла зробити разом, яке би питання ти хотів почути, щоб дати таку відповідь?
Ну, мені би хотілося спочатку почути щось позитивне, наприклад, о, я дуже рада тебе бачити, ти, напевно, сьогодні змучився, і давай зараз я тебе швидко накормлю, а потім мені б дуже хотілося, щоб ми разом провели час. Я думаю, на любого чоловіка це вплинуло би позитивно, де він захотів, він би зрозумів, що його очікують, його раді бачити, і з ним хочуть провести час. Бо в кожному чоловіку є трошки дитини, як, ну, як в любій людині, да, є трошечки. І коли він змучений, ця дитина більш активується, йому хочеться просто, щоб його зустріли з посмішкою, в фартушку, з накритим столом, красива дружина в красивому платі, на каблучках в ідеалі, з посмішкою. Неважливо, як на день пройшов, але кожен день має бути от така зустріч. І потім сказати...
Нас зараз захейтять і скажуть, що ми сексісти.
<laughs> Ну, але це таке, я думаю, мрія любого чоловіка, щоб його так вдома зустрічали. Неважливо, що жінка теж на роботі була, з дітьми поралась, там, уборку робила весь день, і швидко приводить себе в порядок, накриває стіл. І прокачана жінка з посмішкою ще звертається до нього через там, технологію, там, все в виді прохання з посмішкою.
<laughs>
Отак.
Ну, як це, можна мати мрії, да?
<laughs>
<laughs> Класно мати мрії. Ні, але насправді це, це відображає правду, що м, оце, що, це, оце очікування, що там жінка зустрічає з роботи, там вся така ідеальна і ще з ідеальним столом, і ще одночасно там все це робить.
Угу.
Звісно, це завищені очікування. Там, ну, від, від будь-якої людини це дуже завищені очікування. Як і у жінок часто завищені очікування, що він буде І працювати, заробляти, і там мільйони робити, і бути красивим, спортивним, і ще весь час з нею проводити.
Ну, сто відсотків.
І от сама історія, що коли ми от вимагаємо, нам хочеться от багато цього часу, цієї уваги, якийсь поставити собі точку адекватності. Наскільки мої запити по кількості часу взагалі зараз адекватні. От скільки часу для мене буде дійсно достатньо. Бо, знову ж таки, коли приходить історія до оцифрування, окей, скільки часу потрібно? Година на тиждень, дві, три, п'ять, півгодини в день. Що в цей час необхідно робити? Самі треба оцифрувати, а як ти хочеш, щоб це виглядало? Ну, в тебе там твоя мрія оцифрована, да? Прям дуже чіткою картинкою, вот так, будь ласка. То вже інше питання, чи це насправді, ну, чи це реально до реалізації, чи ні. Але вона хоча б вже є. І коли хоча б вже є власна картинка, можна свої дві картинки потрохи один до одної наближати. Але коли в жінки взагалі немає власної картинки, проводь зі мною час як? Ну якось, я не знаю як, придумай. Ну ти ж чоловік, ну придумай. Але сама я не знаю як. Тобто перший крок до того, щоб дійсно провести цей час з людиною, це собі в своїй голові оцифрувати, скільки це має бути часу, що ви маєте в цей час робити, і в який момент ви відчуєте, що ви цей час і увагу отримали. Поставте собі отак прям чітку, я буду відчувати, що він приділяє мені час, якщо там ми три години на тиждень проведемо разом, погуляємо в парку, поїмо в ресторані і щось там іще. І ви такі, галочка. І ви приходите, слухай, мені би дуже хотілося, щоб ми оце і оце. Так, в парк любиш ходити? Так, так. Або там ні, да? Не все має в цьому списку співпасти. Але ми проходимо дуже-дуже конкретно. Якщо нам чогось не вистачає, ми невдоволені. Бо найгірша риса, яка не дає, власне, жінці закрити свої питання, це безініціативність.
Угу.
Якщо жінка безініціативна, в неї нема шансу закрити своє бажання.
Окей. Але я думаю, що, можливо, ця безініціативність по єдиній причині, що в неї просто не вистачає даних. Якби вона розуміла, які питання задавати, ну, як, як одна з ідей, ти можеш допомогти цим жінкам, які не розуміють даних, вони ініці-, ініціативні, але саме в цьому питанню, наприклад, їй не вистачає даних, а якими запитаннями можна цю проблему вирішити, ти можеш, е, е, глядачам допомогти і ці питання сформулювати. Я думаю, це буде дуже велика користь і цінність сто відсотків тобі скажуть велике дякую.
Угу.
Щоб люди просто знали, якими саме питаннями можна допомогти, щоб жінка задала чоловіку і це питання вирішила. Щоб ця претензія перейшла в в, ко- в, продук... в конструктивну площину, скажімо так.
О, клас, мені подобається, так і зробимо.
Супер.
Тоді цей пункт вважаємо теж закритим. Список питань ви отримаєте потім в пості.
Супер.
Е, і третя наша, наша претензія, яка в нас сьогодні.
Е, давай візьмемо претензію чоловіка до жінки, яка звучить так. Ти завжди всім незадоволена.
Угу. Угу. Е, окей. А, а бо це щось, що я часто чую від чоловіків про жінок, що вона завжди всім незадоволена, її неможливо нічим вдовільнити, ні що їй не подобається, в неї завжди багато-багато претензій. А, а яку, який би результат чоловік хотів отримати?
Ну, я можу повернутися до своєї ідеальної картини. Е, мо- я можу спростити цю ідеальну картину. Чоловіку хочеться саме при початку зустрічі, щоб його зустрічали з посмішкою, якимись приємними для нього словами. Що він найдорожчий, найкращий, найкрасивіший. В в общем, якщо глобально, він має відчути, що його люблять, і його дуже-дуже приємно бачити жінці. А все, що інше вона буде говорити, це вже другорядно. Після цього відчуття, що він відчуває себе потрібним цій дружині, то він просто вже буде чути. А в моменті зустрічі, отримавши претензію, його раціональний мозок відключається, а включа- включається емоційний мозок, і він просто починає злитись і не чути жінку, що б вона вже не казала. Бо він відчуває це як напад.
Угу. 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 Сто відсотків. І м, якщо дивитися на це з точки зору жінки, яка в свою сторону таке чує, то це не означає, що треба одразу ображатися, думати, що там він мене не любить, не цінує і так далі, а пошукати, спробувати пошукати, якою останньою, не знаю, яким останнім подарунком, якими словами, якою ситуацією ви реально були задоволені. Наскільки вам важко чи легко знайти, що останнього такого ви отримали, чому ви раділи? От чому, чим ви були задоволені? Якими діями чоловіка, якими словами, якими вчинками? Якщо це складно знайти, то це означає, що дійсно питання є і в вас. Що ця дійсно така велика кількість невдоволеності у вас десь назбиралася. І якщо чимось невдоволена жінка, то цим невдоволені всі навколо. Це факт. Тобто жінка на чоловіка може дуже сильно впливати своєю нев... своїм рівнем невдоволеності. Тому що вдовільнити жінку, правда, складніше, чим чоловіка. В жінок, по-перше, весь е, там, кіно, серіали, дуже велика кількість індустрії направлена саме на жінок. Дуже велика кількість реклами направлена саме на жінок.
І зараз, щоб вдовольнити жінку, знаєш, який список має бути там жінки всього, там, не знаю, від такої-то сумки, такого-то Дайсона, що там ще зараз взагалі модно люди там купують. Та? Тобто все більше пунктів, не маючи яких жінка невдоволена.
Окей.
Тому дійсно в неї довше цей список і вдовольнити її складніше. Зрозуміло, але питання назад до жінки. Якщо вона відчуває сильну невдоволеність чоловіком, це перший сигнал, що ви невдоволені собою. Якщо ви прям жорстко невдоволені своїм чоловіком, ви невдоволені собою.
Угу.
Тому що якщо ви вдоволені собою, ви кажете, а давай оце от зробимо по-іншому. Отак мені не подобається, давай по-іншому. У вас тоді є ресурс, щоб конкретно сказати про конкретну дію. А коли не подобається все, ви невдоволені всім, то це величезний список, який насправді треба розібрати. І можна створити список претензій до партнера, можна, вас подпустить трошечки, стане легше, і потім створити список, чим я невдоволена в собі. І почати працювати зі списком невдоволення в собі. І я гарантую, що якщо ви пропрацюєте список, чим ви невдоволені в собі, ви потім подивитеся на список претензій до чоловіка і вже половину звідти викреслите. Тому що побачите, що от він прям реально не відповідає за те, щоб підтримувати ваш рівень щастя. Ну, не відповідає, це не його, він не для цього народжувався, не для цього живе, щоб підтримувати ваш рівень щастя. Так само і жінка не живе для того, щоб підтримувати рівень щастя чоловіка. Вони можуть допомагати, піднімати взаємно. Але ви побачите, коли список свого невдоволення в собі пропрацюєте. І ця претензія піде з обох сторін, коли кожна людина оцей список претензій до себе пропрацює. І тоді цієї претензії не буде. Якщо жінка буде задоволена собою, хочеться до такої жінки давати претензію, що ти вічно незадоволена.
Звісно, ні.
Бо вона зазвичай іншими задоволена. Або принаймні вони її не так бісять.
Да, тоді з твоїх слів, що я зрозумів, що можна до претензій жінки додати з собою.
Угу.
І тоді все стане на свої місця, тоді жінки мають, ну, з іншої точки зору трошки подивитись на цю претензію.
Угу. Так само і чоловіки. Так само і чоловік будь-яку претензію до жінки має в першу чергу направити собі і подумати, а чому мене це так турбує?
Угу.
Угу.
Да? Якщо там, наприклад, мене там як жінку, якщо мене турбує, що те, що якісь жінки меркантильні. А чому мене це так турбує? Ну, як жінку, да? Значить, це мені десь, або я такою там боюся бути, або я такою не дозволяю собі бути, або, можливо, я десь так проявляюся насправді. Тобто задача будь-яку претензію спочатку собі адресувати, і потім, вже тільки потім, коли ми в собі це побачимо, пропрацюємо, тоді дивитися на інших.
Щось в цьому є. Щось в цьому є.
І тоді ці претензії закриються. Я думаю, що ми скільки? Три? Три ми розібрали претензії?
Так, вже три.
Ми вже розібрали три претензії, і поділіться, як вам сподобався цей формат, чи розбирати наступні претензії. Я думаю, що ви можете залишити свої претензії, свої, е, свої претензії, які з'являються у вас там десь в житті, в стосунках з партнером, які вас хвилюють, які ви би хотіли розібрати і почути. Задача не в тому, щоб думати, що якісь претензії погані, що там я погана людина, що це кажу, чи це відчуваю. Будь-які претензії, будь-які відчуття, вони окей. Задача в них розбиратися. А чому я це відчуваю? А як можна з іншого боку подивитися на ту саму претензію, щоб не деструктивно, не на шкоду собі, іншій людині, нашим стосункам, а в користь. Тому я дякую за цей подкаст. По-перше, що ви дослухали, поділіться своїми відчуттями. Мені здається, в нас вийшов класний і корисний подкаст. Якби ти почув цю інформацію років, не знаю, десять назад, наприклад.
Я думаю, що <clears throat> я би не зробив багато помилок в житті, якби я проч-, проч-, ну, прослухав цей підкаст. І саме важливо, не прослухав, а використовував. Тому що, на мій погляд, здається, це все так дуже просто і банально, але це в цих словах є дуже велика глибина. І якщо дійсно, справді це зробити, то твоє життя повністю зміниться.
сто відсотків. На цій ноті закінчуємо. І па-па!
Па-па.